Техніка для оборони. Більше 1 мільйона гривень виділили з обласного бюджету на закупівлю техніки для військових. Відтак, два портативні пристрої радіоелектронної боротьби та 15 квадрокоптерів поїдуть на харківський напрямок, де допоможуть захисникам 42-ї окремої механізованої бригади під час ворожих атак.
Власне, це все, що ви бачите зараз, це все є обласний бюджет, кошти обласного бюджету. У нас є дві програми, і ці дві програми спрямовані на підсилення Збройних сил України. Сьогодні, от що ми передаємо, це портативний пристрій радіоелектронної боротьби, дві одиниці на 532 тисячі гривень, тобто це є реби. І також ми передаємо квадрокоптери Mavic 3, 15 одиниць. Загальна сума 884 тисячі 999 гривень.
Заступниця командира батальйону безпілотних систем Галина Жук зазначає, дане обладнання допоможе військовим протистояти у боротьбі з ворогом.
Це все те, що допомагає утримувати кордони нашої держави. Ви постійно з нами, щомісяця ми від вас отримуємо допомогу. Вона потрапляє нашим військовослужбовцям, які цього дуже потребують. Це вагомі внески, це те, що високоефективне і якісне.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».